А у нас же є Наталка Гуменюк, моя колега з громадського телебачення. Наталка сьогодні повернулася із Криму. Я також була в Криму, тільки ми не так довго були, де всього 3 дні. Наталка була значно довше. А ми намагалися її всяко берегти, не показували її обличчя на відео, старалися, щоб не було дуже багато чути її голосу, тому що реально журналістам зараз складно в Криму. Досі там шукають 7 людей, які зникли в Криму. І вчора була інформація про зниклих ще одних журналістів, цього разу це репортери румунських ЗМІ. Але Наталка, на щастя, випустили, так?
Румунів випустили. Румунів випустили, втрутилися, залишаються ось двоє режисерів, операторів «Вавилон 13» і син Мустафи Джемільова зараз, які були у списку, який в списку заручників Джемілєва.
Вавилону? Джемілєва, бо нас постійно Меджліс виправляє, що ми ніяк не можемо вивчити прізвище.
Так, Джемілєва. Я ніби була в Криму, мене, правда, поки не поправляли. Та, Настю, тут все зрозуміло. Тому, по-перше, щодня змінюється. От здається, що там ти була декілька днів. Щодня стає гірше, ну, працювати, тому що щоразу менше людей готові спілкуватися з журналістами, зокрема на камеру. Навіть ті, котрі ходили на мітинги ще в суботу, вважай, зараз п'ятниця, в суботу виходили на мітинги, в неділю ще говорили, в понеділок, вже вівторок, середа, і вже от з кожним днем люди бояться показувати обличчя.
Це ти про мітинги, я тебе приб'ю, це ти про мітинги говориш, які на підтримку України чи проти?
Так, на підтримку України.
На підтримку.
На підтримку України, тобто люди, які мають, і я скажу, це не питання українців-татар, це будь-яка людина, яка має відмінну точку зору, яка не підтримує приєднання до Росії, вона просто перестає говорити, тому що є справжні ризики, дуже багато людей, з ким там, з активістами, навіть не з активістами, розумієте, це не активісти. Людина якимось чином була причетна там не до Майдану, ходила на площу, чи якось публічно оголошувала свою позицію про те, що їй не, тобто вона не хоче бути громадянкою Росії. Багато людей про це не хочуть говорити вголос. Вони виїжджають, ну, то я телефонувала там десяткам деяким людей, виявлялося, що найактивніші, такий перший ешелон, якщо можна сказати, вони залишають Крим, залишають, наскільки можливо, а інші люди розуміють, що зараз треба помовчати, тому що працюють вже російські, можна говорити, спецслужби. Ну, я би виділила дві основних речі. Перше, це, звісно, те, що відбулося, що немає жодного там права. Адже український закон вже, по суті, не працює, а російський теж не працює. І насправді, коли говориш з юристами, їм навіть не розіслали ніяких, ну, тобто, навіть не пояснили, як, наприклад, російське законодавство, якби воно працювало би, як би воно мало працювати. Тобто, по суті, зараз закону немає, так? Я одразу скажу, коли ти приїжджаєш з Києва, я думаю, ти теж бачила, особливо приїжджаєш в Севастополь, в Балаклаву, ти розумієш, що там справді святкують, ну, тобто, справді святкують приєднання до Росії, окремо можемо поговорити, тобто про цю пропаганду, яка просто неймовірна. І, звісно, переїхавши в Київ, спочатку важко до цього звикнути, але потім звикаєш.
Але, напевно, найголовніше, і це питання, ти коли приїжджаєш з журналістом з Києва, <clears throat> найголовніше питання ставлять тобі. Всі хочуть тобі спитати. Нас злили, нас кинули, ми там от якісь відео підготували, я ще більше буду, ну, тобто вже зараз показувати, змонтувати. Але люди казали, що ми ходили на всі мітинги, ми розуміємо, що нас було мало. Але питання не в тому, що, знаєте, повернути Крим, приїхати і всім от гучно там щось робити. Є дуже багато питань, абсолютна блокада інформації. Про військових, я думаю, ми зараз говоримо. Ну, тобто ми там в Бельбеку говорили от в тому з військовими, знаєте, в них настрій. Це жахливо.
Жахливий, але вони не хочуть про це говорити на камеру здебільшого.
Це вже... Вони не хочуть говорити на камеру, коли вони говорять на камеру, вони кажуть, ми не хочемо нашкодити державі, так, але питання в тому, що все це дрібні речі, які можна просто висловитися. Немає наказів, немає розуміння. Люди питають, що робити з українськими паспортами? От я не хочу брати російське громадянство. Україна, скажіть нам. Я там, податківці, сидять податківці і кажуть, за яким, тобто податкова там, скажіть нам, що нам робити, там, освіта, там, ну, там, міністерство, скажіть нам, що робити, нам переписувати атестати, атестати вже будуть російські, там, медикам. Тобто виходить, кожна сфера, в якій, ну, хоч якось є державна служба, нікому Київ не дає фактично якихось вказівок. Я їхала там, говорила, наприклад, з прокуратурою. І дивися, в чому виходить якась прикрість ситуації. Прокуратура – це не військові. Окей, військові ми вважаємо, даємо присягу. Ми про них ніколи не думали. Прокурори теж дають присягу, вони там від імені України виступають. І в чому є ризик? Знайшлося кілька людей, які сказали, ми не будемо жити за законами Російської Федерації, ми давали присягу в Україні, вони відмовлялися дуже багато, якби автоматично переходити. Вони хочуть переїжджати в Київ. Ну, але для цього треба, щоб хтось пояснив, чи будуть в них робочі місця, як би їх перевести. Уявіть, там, вони там є якась гаряча лінія, на яку можуть тебе перевести в Шепетівку, знаєте? Ну, тобто без жодної гарантії. І жодної немає інформації. Є такі героїчні люди, які, типу, вирішили успішну кар'єру зламати і їхати, типу, просто, щоб не бути в Російській Федерації. Вони приїжджають, кажуть, ну що, ну будемо хоч не зрадниками батьківщини, будемо тут на Майдані побиратися. Але ніхто толком, тобто виходить, що є величезна кількість от сфер, де, в принципі, українці і українська сторона, от якби велика земля, може людям хоч щось допомогти.
Але цього не робить. Я хочу показати фрагмент твоєї розмови з військовослужбовцем Військово-морських сил України Романом.
Взагалі.
Не називаємо його прізвище, бо я так розумію, він сам не побажав називати своє прізвище.
Так, вони зараз всі, ніхто не хоче. Навіть найбільші герої, які ще виступали по всіх телеканалах, вже зараз кажуть, ну, без прізвищ.
Давайте подивимось відео, яке записала Наталка.
Какие сейчас самые основные проблемы военно-морских сил Украины? Что можно сделать вообще? Может, опишите ситуацию.
Ну, дело в том, что самая главная проблема, с которой столкнулись военно-морские силы Украины и вообще вот граждане Украины в Крыму, это в том, что Киев не принимает никаких решений. А как бы фактически, например, в военно-морских силах вот уже в течение последних 3 недель с Киева не приходило никаких письменных приказов. Фактически только звонят, так понимаю, то ли из Министерства обороны, то ли из Генерального штаба в телефонном режиме звонят командующему военно-морских сил и говорят просто держаться. При этом ничего точно не говорят, что надо делать. А ситуация разворачивается, меняется буквально каждый день. Вот. Дело в том, что тут нужно делать одно из двух. Либо отсюда всех выводить, либо договариваться об условиях, на которых военно-морские силы Украины могут остаться, другие воинские подразделения. Но времени уже не осталось, потому что буквально в течение последующих нескольких дней захватят все воинские части. Вот. И без поддержки с материка тут военные не продержатся. Вот. И кроме того, надо иметь в виду, что, например, председатель Совета министров Крыма Аксенов прямо сказал, что все государственное имущество Украины, которое находится на территории Крыма, оно будет национализировано. В частности, это касается и имущества военно-морских сил Украины, и их вооружения. Это значит, что они планируют забрать собственность Крыма с оружие, воинские склады и военную технику и корабли. Понимаете? То есть сейчас вот у нас есть в Стрелецкой бухте несколько кораблей и подводные лодки. И в Южной военно-морской базе в Донузлаве. На озере Донузлав там есть Новоозерное селение, там тоже находятся корабли Украины. И то есть прямо, в общем-то, Аксенов говорит о том, что они перейдут в собственность Крыма. В данный момент находятся моряки Украины, и Киеву как-то надо вообще решить этот вопрос с Аксеновым. Если он будет их захватывать, тогда надо, ну, либо ему их отдавать, либо их выводить, либо давать приказ их топить. А никаких этих приказов не поступает. То есть люди, вот то, что сейчас люди держатся, они держатся по своей собственной инициативе, не получая никаких четких указаний из Киева. Вот. И долго так продолжаться не может, потому что в течение буквально пары дней они будут захвачены все. Сейчас вот в Новоозерном уже захвачен военный городок. Корабли сейчас пока стоят на рейде в озеро Донузлав. Но добраться до них тоже как бы российским военным особого труда не составит.
А корабли, я так понимаю, там еще вопрос, что это совсем иначе, чем, например, приходил сюда, делился российский Черноморский флот и украинский. То есть корабли в украинской собственности, это они сделаны за годы независимости Украины.
Многие из них, да, наверное, половина, как минимум, сделана уже за год независимости Украины, построена, и построена на Николаевском судоремонтном заводе. То есть, как бы, это не является общей собственностью времен СССР. Вот. А даже те корабли, которые и раздались в Украине после раздела Черноморского флота, они тоже являются законной собственностью Украины и достались ей в результате межгосударственных договоров и раздела Черноморского флота. И то есть сейчас всего этого может Украина лишиться и в результате просто нерешительности Киева. Потому что они не говорят вот морякам, что им делать.
Что моряки делают?
Моряки просто держатся без надежды ни на что и держатся по своей собственной инициативе. Этот вопрос нужно вот решить вот буквально сегодня-завтра.
Ну, вы коренной севастополец, мы когда приехали сюда, ну, такое ощущение, что действительно есть серьезная поддержка, тут все очень так поддерживают Россию, и, в принципе, празднование мы увидели, насколько это представляет мнение людей и в чем.
Ну, дело в том, что надо иметь в виду, что Севастополь и Крым, как, в общем-то, и Прибалтика, это регион, прежде всего, пенсионеров. И пенсионеров военных, и пенсионеров из России. То есть люди отслужили где-то в России и выходили на пенсию сюда. И тут пенсионеров очень много, и все эти пенсионеры хотят улучшения жизни уже прямо сейчас. Им нужна всем российская пенсия, и поэтому они, во-первых, нужна российская пенсия, во-вторых, они сами приехали из России, они никак не связаны особо ни с Крымом, ни с Украиной, и поэтому они выступают за присоединение к России. Плюс за присоединение к России выступают также люди, работающие на российских предприятиях и в обеспечении Черноморского флота. Плюс это еще и такие профессиональные россияне из разнообразных пророссийских организаций. Вот. Но это не относится к молодежи. Молодежь, которая выросла в Крыму за годы независимости, они учились в украинских вузах, они ездят в Европу, они не жили в Советском Союзе, они даже не бывали, многие из них, никогда в России. И, безусловно, они, может быть, и не желают присоединения Крыма к России. Но их, во-первых, мало по сравнению с остальными всеми пенсионерами. Во-вторых, они традиционно не особо политически активны, в отличие от пенсионеров, которые никогда не пропускали никаких выборов.
От і він теж зачепив цю тему того, що є якісь матеріальні речі, про які теж, і теж дуже багато речей, які, в принципі, якщо казати, не воювати з Росією, але можна робити. Кораблі, які побудовані українські, належать українським силам і побудовані після незалежності на Миколаївському судоремонтному заводі. Вони є власністю України і, в принципі, їх не мав права Аксьонов націоналізовувати. Так само, наприклад, там в музеях
Ну, багато чого не мав права Аксьонов націоналізовано.
Ні, ну це зрозуміло, так.
Чорноморнафтогаз, наприклад, і так далі, так? Тобто, розумієш, але я навіть не про це, я про таку, наприклад, що я відчула в Криму. Коли найбільше, що мене вразило, коли матері, які є, наприклад, росіянками, да, етнічними, які живуть в Севастополі і кажуть, що але ми за Україну, наші діти також за Україну, їх в школі називають фашистами і б'ють постійно, кожен день, бо інші всі діти за Росію. І виходить просто, що люди в тому суспільстві, в якому вони живуть, в соціумі, так, не можуть далі нормально співіснувати з сусідами. Тобто починається, мабуть, ти це теж відчула, агресію на вулиці, так, коли там ти навіть не можеш, в принципі, сказати, що ти журналіст з Києва, бо скажуть, що ти майданутий.
Да, я говорила з багатьма такими.
Ну, якщо про Севастополь, так?
Таня, Настя, я думаю, що ти коли була, сьогодні там категорично не можна навіть там... Я чесно кажу, я певна, що українською краще не говорити зараз в Севастополі, це 100%.
Та я навіть не про українську, а взагалі, що...
Ні, я маю на увазі, що не можеш сказати не те, що ти журналіст, а в принципі там, скажіть, будь ласка. Ну, тобто є такий момент, але, ну, тобто ми це все бачили такі кадри, але є розуміння, я говорила, намагалася говорити з такими людьми, яких є там логічно вибудована, не просто нелюбов.
Ну, от власне. Угу.
Звісно, я скажу, що історію з Мірошниченком, от коли ти там дивишся телебачення, от протягом одного дня телевізори всі дивляться, ну справді, таке враження, що я подивилася її 40-50 разів. Тобто таких подарунків долі, там, чесно, ну справді є щире розуміння, що Ярош керує Україною. І що Ярош збирається приїжджати сюди і нас всіх вбивати. Ну, тобто, от будь-яка заява, тому що, ну, будь-яка заява, що хтось прийде сюди зі зброєю, тут таке відчуття, що люди, українці, які там є, і татари, для них це все одно якби погрожувати комусь, хто тримає заручників. Це справді дуже небезпечно. Але дуже цікаво, що одна справа там пропаганда пропагандою, там Росія, Радянський Союз, Путін. Але ви просто порушені такі логічні зв'язки, тому що дуже багато людей, навіть, ну, таких, знаєш, які типу не підтримують владу, в них логіка така. По-перше, Майдан розігнали, спочатку поїхав Янукович, потім прийшла опозиція і потім постріляли людей. Стріляли у майданівські снайпери.
Угу.
Друге, це те, що <clears throat> Янукович поганий, він корумпований, ми все це бачили, але Янукович і представляє українську владу, якої в кожного там в Яценюка таке саме Межигір'я, а от Путін чесний. І, звісно, така історія, що в Європейському Союзі 50% безробітних, а в Росії якби повне абсолютне багатство. Але от ті є люди, от підходи, можливо, там ще там з бабусею ми такою говорили, дуже інтелігентною, яка там така вихована, і вона там про літературу, і говорить, нужно знать украинский язык, это неплохо. И она так переживает, и она говорит, вот я так переживаю, Киев такой красивый город, Львов такой красивый город, но вот это уничтожили. Как же такие хорошие люди стали фашистами? Как они могли? Мне их так жалко.
У мене було інше. Я потрапила на дільницю, і мені кажуть, ну, я дізналася, що я з Києва, вони кажуть: "Ах, как жаль, такая красивая девушка, и могут убить бандеры". Ну, от, але похвалили мене, що я.
Ну, тобто, <clears throat> але.
Але, ну, тобто, дуже хвилювалися за мене реально.
Ні, вони хвилюються.
Тобто, вони реально вірять, що в Києві людям щось загрожує, а російські війська їх захищають там. Ми показуємо Севастополь, корвет Тернопіль.
Але є питання, от у нас зараз виникають питання про, типу, інформаційна війна програна, так що? Я дивилася так само якийсь один з українських телеканалів, новини вімкнули, бо є там, якщо тарілка, він вже працює. І там так само, знаєте, таке нагнітання. Масово їдуть там біженці з Криму, українські війська, там всюди військова техніка. Ну, тобто таке нагнітання ніби з українського боку. І ці так доволі розслаблено ці севастопольці дивляться і кажуть, ну бачите, українське телебачення бреше. Ви ж бачите, ми собі тут сидимо і, типу, нічого не відбувається. Тут спокійно, ну там справді, якщо вийдеш там в Ялті, на набережній, де завгодно. Тобто все має бути от та якась, якби перегин, грати з ними тими самими інструментами, як вони, воно не спрацьовує. Люди бачать, що це там, ну, не так, так? Тому тут складно. Одну ще річ, яку я завжди запитувала, чим можуть допомогти, ну, українська держава і українські люди. Я не знаю, наскільки лунала така думка, але багато людей, от вони стикнули, ну, і ця думка про те, що вимикати Криму воду і світло, там були такі героїчні люди, які кажуть, ну ми, звісно, перетерпили, та гори вони вогнем, ми перетерпимо.
Угу.
Але з іншого боку, всі розуміють, що це, ну, тобто, не спрацює. І насправді для цих громадян, які справді просили просто захисту, казали, чи не можна створити там в Херсонській області якусь автономну область Крим, який вважається Кримом, куди мешканці Криму можуть приїхати за довідкою. От в людей, ну, купа проблем, наприклад. От як мені треба довідка така-то, в Сімферополі я її вже не отримую, в Київ теж її немає.
До речі, в Сергія Квіта, який зараз виконує обов'язки міністра освіти, він говорив, що можна складати іспити в Херсонській області кримчанам, які хочуть навчатися в університеті. Так, іспити ЗНО вони можуть складати в Херсонській області. Це справді ідея, але це тільки поки що пролунало від міністра освіти. А є речі якби нагальніші набагато, так.
І хто це почув? І хто це почув? Теж така дивна історія, коли ти розумієш, що, ну, просто такий є інформаційний вакуум. Жіночка, яка теж мене запитала, до речі, вона україномовна викладачка в Севастополі, і вона потім каже, ви знаєте, Наталю, а ви мені поясніть, я просто зовсім не розумію, я такою аполітичною була, а чого я бандерівка? Я от якось не зрозуміла, як це виникло. Я раптом тут стала. Але вона так само, розумієте, людина ніби там, ну, налаштована супроти приєднання до Росії.
І вона каже, ну я не можу в це повірити. Не могло такого бути, що 40% татар проголосували. Ну не проголосували, я не вірю. Кажу, так не проголосували. От вона знає, що російське телебачення ніби, ну, бреше, відверто бреше. Але вона, ну, в браці іншої інформації, якщо її немає, вона ніби не вірить. А чому вірити? Бо в ній немає де прочитати там 1%.
А вона не знає, де правда, так?
Тому от якщо Квіт робить заяву, то хай він і, ну, тому добре, що якщо він скаже і на громадському чи на якомусь там центральному каналі. Так до кого вона? Мені інколи здавалося, що якогось простого звернення, якогось, я не знаю, Турчинова, кого завгодно, ну, достатньо, щоб просто роз'ясніть дії на найближче майбутнє. І от коли ми говорили про цей брак, от зараз такий критичний момент, там, чому це не можна зробити через тиждень? З кожним днем оці люди з прокуратури пояснювали, що з кожним днем от людина була готова переходити, так би мовити, на українську сторону і їхати. Мовчання, мовчання. Третій день проходить, четвертий, п'ятий, вона думає, ну що робити? Ну вже візьму російський паспорт.
Так, тому що, можливо, я вже нікому не потрібна.
Тому що так. І ще, до речі, розповсюджується там така інформація, і з цим дуже обережно. Навіть ці жінки військових, вони впевнені, що зараз в Україні їх вважатимуть зрадниками, якщо вони поїдуть. Вони кажуть, що нам лишатися? Ми тепер ще й зрадниками. Ну, тобто, ми тепер не відстоїмо Крим, і ще нас вважатимуть зрадниками. Я не знаю, наскільки чи це запустилася така тема, але люди справді ну, бояться, що от їх тут, на великій землі, і я такі речі там, я в коментарях, знаєш, там пишеш на Фейсбуку чи ще завгодно під відео в Ютубі, чуєш такі, типу, та хай там лишаються. Ну це просто якби не по-людськи до тих людей. І можливо,
Я, мабуть, Наталку буду відпускати, тому що Наталка в нас сьогодні ведуча відкриття Docudays, фестивалю про права людини.
так.
Це фестиваль документальних фільмів.